Що вони тобі зробили? Тільки що до книгарні «Є» в Харкові вдерлася група тітушок харківських, розбили скло, побили наших активістів і затравили присутніх усіх сльозогінним газом.
Вот, ты живой? Все нормально.
Жжет лицо сильно.
Чим тебе били?
Мене било ногами, руками по голові, по почках.
А де ти був?
Я стояв на вході, я намагався блокувати.
А ти двері не зачиняв?
Мене зачиняв, вони вірвалися дуже стрімко.
Це дуже, дуже погано, щоб не були зачинені двері. Ось це зробили цивілізовані, освічені харківські тітушки. Били книги, скло, за якими стояли.